З вами Сашко Положинський і я один із шанувальників кінотеатрів IMAX. Його можна любити чи ні, але три D впевнено увійшло у наше життя, занурюючи нас у події на екрані. Але не всі три D-фільми однакові. Для створення необхідного ефекту потрібна певна технологія. Але для початку давайте розберемося, як ми бачимо у трьох вимірах. У реальному житті ми сприймаємо глибину завдяки бінокулярному зору. У середньому відстань між очима людини становить близько семи з половиною сантиметрів. Завдяки цьому ми бачимо об'єкти з двох ракурсів одночасно, які трохи відрізняються, в той час як наш мозок об'єднує обидва потоки за рахунок процесу під назвою стереопсіс. Тому для перегляду якісного три D-фільму на екрані мають відтворюватись одразу два зображення – з боку лівого ока і з боку правого. Ви використовуєте окуляри, які спрямовують зображення з лівої сторони до вашого лівого ока, а зображення з правого боку до правого ока. А ваш мозок, як і в реальному житті, сприймає єдине тривимірне зображення. Але перш ніж обидва зображення з'являться на екрані, вони мають бути певним чином записані і оброблені. Зображення знімаються на камери IMAX з двох ракурсів через дві спеціальні лінзи, розташовані на такій самій відстані, що й очі людини. Сьогодні для створення фільмів використовуються не тільки три D-камери IMAX, але нічого страшного в цьому немає. Знімати фільми можна будь-якими три D-камерами, якщо згодом зображення конвертується у формат IMAX. Цей процес по-нашому називається ді ем ер. Два зображення синхронно проходять крізь унікальну систему подвійної проекції IMAX. І це суттєво змінює хід справи. Звичайний одинарний три D-проектор повинен чергувати передачу зображення для лівого і правого ока, тому він постійно смикається, що впливає на якість три D-матеріалу, який демонструється. Подвійна проекція забезпечує стовідсоткове збереження всієї інформації, гарантуючи більш яскраве і послідовне зображення на екрані. Іншим важливим фактором передачі три D є кут відображення. Під більш різким кутом три D-ефект буде сильнішим. Уявіть чотири лінії, що простягаються з чотирьох кутів екрану до кінчика вашого носа. Лінії утворюють фігуру пірамідальної форми. три D-зображення, які виходять з екрану і направлені до кінозалу, можуть демонструватися тільки в межах цієї піраміди. Різкі ракурси IMAX утворюють більш об'ємну піраміду, завдяки чому аудиторія отримує широку картинку без шкоди для якості. Це дозволяє творцям фільму використовувати так званий ефект присутності, який робить зображення неймовірно реалістичним і бездоганно якісним. Філософія IMAX – показати фільм саме так, як було задумано його творцями. Тому, якщо це IMAX три D, можете бути певні, що все буде зроблено як треба, і ви зможете себе відчути частиною того, що відбувається на екрані. Приємного перегляду в IMAX!